Отець Юліан, кажуть, свічки у церкві – це бізнес. Це правда?
Хм. Коли ми хочемо когось підтримати, як ми можемо це зробити? Духовно і фізично. Як ми підтримуємо когось духовно? Ми молимося за людину, а також кажемо їй добре слово. А як ми можемо фізично підтримати людину або, скажімо, храм? Храм потребує підтримки. Бачите, тут є багато речей, світло, якісь речі, які вони зношуються і потрібно їх реставрувати, змінювати. І щоб підтримати храм, треба це зробити фінансово в тому числі. Коли ми заходимо в будь-який храм, ми побачимо там свічки. Є маленькі, а є великі, до прикладу. І свічка – це є символ нашої молитви. Також, купляючи свічку, ми складаємо офіру до храму Божого. І храм може існувати таким чином. Тому, коли ми заходимо в храм і нас це відволікає, ми не хочемо складати офіру, то не треба купляти свічку. Тоді просто зайдіть і щиро помоліться, бо нас рятує не свічка, а наш Господь Ісус Христос. Але якщо ви хочете підтримати церкву, парафію, служіння, то свічка має дві функції. Ви, запалюючи її, складаєте і показуєте символ того, що ви робите це щиро, а друге, ви складаєте офіру до храму. Вибір за вами, ніхто не змушує.